Сьогодні в рубриці «Кіно тижня» ми розповідаємо про новий film. Це молодіжна комедія режисера Любомира Левицького. І е, оскільки називається цей film «selfieparty», тут я його і знімаю на селфі-патик. І оскільки сам цей film – це, можна сказати, такий кінофастфуд, то знімаємо ми його в Макдональдсі.
Так. Зараз набираємо хештег селфіпаті. Стопудово тут уже тонни відео.
Ну, але хіба ми робимо програму винятково про артхаусне, високочоле, фестивальне кіно? Зовсім ні. Ну і знаєте, давайте чесно зізнаємося, хіба е, всіх нас часом не тягне до фастфуду, з'їсти гаряченької картопельки фрі. А, там, дякую. Ну, і, власне, щось таке пропонує нам Любомир Левицький.
На основі історій людей, яких ви фоловите.
Народ, спокійно, ваш декан у порядку.
Отже, вилупки, зараз я проведу майстер-клас з використання зброї. Тримай міцно. Писькоріг ти веселковий. На!
Я вища істота, не чіпайте мене!
Українські кінематографісти намагаються зняти щось схоже на американське, українські кінематографісти намагаються зняти щось схоже.
Це був трейлер, і мені здається, ми вже з вами бачили колись щось подібне.
Ти труп, і ти!
Я приб'ю тебе!
Бен.
Зовсім здуріли? Ні, не треба!
Ти принизив мене!
Вибач, але ж моя нога не тампон!
І я викликаю копів!
А номер шість?
Руслан вирішив дослідити, чому українські кінорежисери так намагаються копіювати американське кіно і як взагалі справи в українському кінематографі.
Ринок кінопрокату вимірюється одним, двома, в принципі, показниками. Ну, може, трьома. Перший з них – це кількість залів. Друга – це кількість відвідувань загальна цих залів на рік. І третя – це середня відвідуваність на одну особу на рік кінотеатру. І у нас кількість середнього, кількість середніх відвідувань на одну особу на рік кінотеатру, вона становить менше нуль цілих п'ять десятих. І це, до речі, по-моєму, один з найнижчих показників в Європі.
Вже в нас кілька років існує програма, коли Держкіно підтримує до двадцяти там повнометражних фільмів на рік. Тобто, в принципі, повний метр виходить в Україні вже не перший рік, знову ж таки, але то а, довгоочікуваного прориву, я не знаю, чи, чи він відбувся, чи ні.
Ну, він відбувся, я просто якось, і навіть не один, я просто думаю, що розуміти під проривом, що ви під цим розумієте, наприклад, або Роднянський. Я розумію під проривом е, успіх на міжнародній фестивальній сцені. Е, категоріями блокбастеру в наших умовах е, мислити неможливо, так само, як взагалі в умовах європейської індустрії, тому що блокбастери – це здебільшого прерогатива американської кіноіндустрії, яка має абсолютно відмінну від європейської, а тим паче від нашої модель виробництва. Там навчилися дійсно робити блокбастери і робити кіно окупним.
Знаєте, поняття успіху – це досить умовна річ, тому ми будемо говорити зараз лише про кіно, яке виходить у прокат.
Ось найбільша проблема у нас з жанровим кіно. У нас є хороші зразки авторського кіна, у нас якусь просто другу молодість переживає неігрове кіно, аніматори наші, крім історичного костюмованого фільму, взагалі інший жанр, жодний жанр не освоєний. І ось Левицький намагається просто механічно копіюючи голлівудські жанри трилеру, там, кримінальної комедії, бойовика, намагається їх пересадити у, сюди у нас. Але він просто не, ну, саджає, саджає ці, ці рослини на, на, на відсутній ґрунт, тобто в порожнечу просто. Ніяких, ніяких таких пристосува-, ніяк не пристосовуючи ні, ні до яких реалій. Просто американські герої, дійсно американські ситуації, вся американська калька. У підсумку виходить якийсь доволі, доволі штучний, доволі штучний продукт.
Важлива дуже в цьому є місія саме таких низьких жанрів, яких прийнято вважати. Да? Ну, хоча я їх не вважаю низькими, але е, популярні жанри, які там комедія, film жахів навіть, там, детектив, якась, е, та не побоюсь цього слова, навіть еротична стрічка. Ми повинні почати е, Жартувати цитатами з українських фільмів.
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
М-м, спалила на гарячому.
А ти звідки знаєш? Фейсбук?
Бамбук, чувак, гуртожиток.
Ну, це частина мого стилю. Якщо ви подивитеся мої роботи, ви побачите ці, ну, цей, цей почерк у всіх роботах, тому що, ну, я виріс в такому колі людей і виріс на цій культурі, і це є частина мене. Тобто я це так бачу. Я знімаю все українське, я знімаю українських акторів, там у Львові, весь фільм знятий селфіпаті у Львові. От, і всі мені говорять, це американщина. Ну, яка вона американщина, якщо, ну, все знято тут? Ну, чомусь воно виглядає так. Ну, тому що це є бачення, бачення режисера. Ми самі не знаємо, що ми маємо, і починаємо самі себе критикувати. Тобто все класно, насправді все дуже добре. Я не є людина зеркалом, щоб показувати якусь там реальність. Я завжди роблю із кроком вперед трошки, ну, як казав колись Богдан Ступка, на каблучок вище. От.
Тобто це та Україна, яку би, якою би ви хотіли її бачити?
Так, я би хотів, щоб наші студенти жили як американські студенти. Чесно, хотілося б мені цього.
Я би хотів, щоб наше кіно виглядало як американське, а не як
І... Піп, піп, піп.
африканське.
<laughs>
В Україні відбулася одна з найбільших проблем для кінематографу – це розрив поколінь. Цього не відбулося навіть в Росії. В Польщі так точно цього не відбулося. Да, в Польщі Занусі ходить всіх і вчить, хоча він вже е, поважного віку, і конфлікту поколінь такого аж до прокльонів і аж до невизнання, ви там старі маразматики, а ви там молоді наркомани, там такого і, і, і непрофесіонали. Такого ніде в світі, по-моєму, нема.
Фінансування, техніка, команда – все це важливо, але головним залишається вдалий сюжет, гарна історія. І знайти її не так просто.
Проблема з драматургією, з сценаристами – це просто катастрофа. Тобто, ну, ну, в мене, мене інколи раніше, там, до, до, до дві тисячі чотирнадцятого року, коли щось таке у нас заворушилося по-серйозному, був просто розпач, було таке враження, що у нас спеціально всіх більш-менш тямущих сценаристів або перекуповує Москва, або їх просто десь ловлять і розстрілюють. Тому що, ну, таке враження, що ніхто не вмів написати переконливу історію, яку б можна було б зняти так, щоб вона була цікавою, навіть якщо там режисура на, накульгою, але добре прорахований, добре вибудований сценарій, вже це вже, це вже півсправи.
І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад. Готуйте вазелін.
Ну, там, без якихось претензій на глибоку драматургію. Фільм є абсолютним атракціоном для молоді піти з дівчиною, поїсти попкорну і отримати гарний настрій. Насправді фільм для отримання гарного настрою. Тому що кіно, ви знаєте, працює на контрасті. Якщо тобі сумно, ти йдеш в кіно за гарним настроєм. Якщо тобі весело, йдеш подивитися якусь драму. Тому так як у нас останні роки там, ми, ми спостерігаємо якесь напруження таке в країні, то, напевно, напевно, зараз час робити якесь веселе кіно.
Попит треба формувати, глядача треба вирощувати.
Глядач піде туди, чим він зацікавлений. Ось, наприклад, я не вважаю «Поводиря» вдалим фільмом, але я вважаю, що рекламній кампанії цього фільму просто треба дати окремий приз. Ми Америку навряд чи доженемо в цьому сенсі, але це не означає, що не треба розвивати ось, ось цієї індустрії створення попиту.
Куплений квиток на українське кіно – це ем, ви автоматично робите можливість побачити наступне українське кіно. І ну, воно все за-, закольцовано. Тому е, максимально треба зараз робити все для того. Я сам ходжу на всі українські фільми, с-, і причому мене запрошують на прем'єри, я ходжу за гроші в кінотеатр. Для мене це принципове питання. І мені хочеться, щоб це розвивалося. Це дуже важливо.
Який ваш улюблений фільм український останніх років?
Із останніх років, я вам скажу чесно, е, якщо рахувати фільми дев'яносто п'ятого кварталу українськими, хоча ну, там вони є копродукційно з, з Росією, то це ну, дуже класні фільми, якісні. І навіть, ну, не, незважаючи на те, що там працює інтернаціональна команда, яка різниця? От, е, отримав задоволення недавно від «Вісім побачень».